Слава нації і смерть ворогам! Друзі, радий знову вітати вас на нашому YouTube каналі Лісова Освіта. І сьогодні ми будемо говорити знову про векторні дані, а саме про створення полігону. Отож, до справи. Значить, дане відео буде максимально доступним і коротким, тому що воно за своєю специфікою дуже похоже до створення лінійних векторних об'єктів. Тому давайте перейдемо до справи. Якщо нам, наприклад, необхідно виділити на карті полігони, наприклад, лісові масиви чи інші категорії земель, то ми, відповідно, будемо використовувати такі самі інструменти, як і у попередніх точкових і лінійних об'єктах. Тобто нам, у нас вже є нанесені, пригадуємо, точкові об'єкти – це населені пункти, лінійні об'єкти ми наносили дороги, річки, залізниці, наприклад. Можна будь-що наносити, лінії електропередач, що нам необхідно. А зараз нам потрібно, наприклад, площі цілі наносити, земель різних, лісового фонду і так далі. Тому ми використовуємо знову, беремо в даному випадку шар, створити шепфайл і е, назва файлу так і назвемо полігон. Не забуваємо, нагадую, зберегти шепфайл. Тип геометрії ось тут вже потрібно вибрати полігон. Назва назвемо так само полігон. І довжина, ну, тридцять символів, думаю, вистачить. Додати до списку полів. Окей. Відповідно, у нас утворився новий шар, який називається полігон, і переходимо до його редагування. Вимикаємо режим редагування, вибираємо кнопку «Додати полігональний об'єкт». І зараз нам, наприклад, буде необхідно виділити оцей лісовий масив зеленого, що бачимо зеленого кольору. Тому таким самим чином ми лівою клавішою мишки в одному із кутів об'єкту, наприклад, натискаємо і починаємо, відповідно, обводити. Я зараз на відео не буду збільшувати масштаб в силу того, що воно займе по часу, а спробую, відповідно, швидесенько по основних вузлових точках пройтися і вже, щоб вам було зрозуміло. Що хочу сказати, так як в нас полігон, фігура має замкнутися, і коли я прийшов тут по контуру, то нам обов'язково треба, відповідно, замкнути дану фігуру, то я вибираю, відповідно, ось тут точку, ось тут точку, і в мене полігон замкнувся. І тепер правою клавішею, це в нас нумерація першого об'єкту, і я, наприклад, назву це як лісові землі. Окей. Як ви бачите, в мене полігон замкнувся, він такий в мене якийсь коричневий, воно мені незручно його розглядати. Звичайно, я зміню через властивості його колір. Символіка, Symbol Fill, колір заливки можна вибрати і прозорий, можна вибрати будь-який, зелений, там ступінь прозорості різний. Застосувати ОК. І, відповідно, у нас получився ось такий полігон. Таким чином я можу виділити тепер і інші полігони, які в мене є. Зараз це я і зроблю. Також я можу виділити е, полігони такі, як е, населені пункти і луки, щоб в мене, відповідно, було оцифровано е, всю частину карти, яку мені потрібно оцифрувати. Тому я е, беру, знову ж таки, інструмент додати полігон і, наприклад, оця в мене частина це є луки, або інакший об'єкт, який вам необхідно буде оцифрувати. Це в мене четвертий об'єкт, і я напишу луки. Так. Після того, як ми, відповідно, оцифрували всі необхідні об'єкти, не забуваємо зберегти, вимкнути режим редагування і зберегти зміни в проєкті. Що хочу вам додатково сказати, тут є великий інструментарій для роботи з полігонами, як ви бачите. Тут можна, власне, відповідно, перенести об'єкт, наприклад, щоб ви просто бачили, що можна той об'єкт відповідно зміщати, куди нам потрібно, чи, наприклад, його повернути в одну чи в іншу сторону. Тут багато є можливостей, тому користуйтеся і е, ставте запитання, що вам буде неясно. Дякую всім за увагу. Нагадую, ми зберігаємо зміни шару, вимикаємо режим редагування і зберігаємо поточний проект. Разом всі до перемоги. Не забувайте про коментарі, вподобайки. До нових зустрічей!